Ми вам дамо по 2 квадратних метра в землі, що ви прийшли завоювати. Ми перетворимо вам життя на пекло за те, що ви зганьбили нашу мати, за те, що зруйнували наші села, міста, садиби та сади квітучі. Ми вас усіх відправимо на небо, де перетворить вас Господь на тучі. Там будете до віку лити сльози, пробачення просити громом гучно. Не боїмося вашої загрози, поцілим в серце кожному вам влучно. Не віддамо і клаптя України, ми збережемо волю і свободу. Уся орда і нечисть тут загине перед стіною мужнього народу. Ми відбудуємо нашу рідну неньку, вона розквітне мріями й садами. Ми вишиванки одягнем гарненькі, пишатись будем нашими синами.